Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Ви ще не відійшли від новин про заочні штрафи Т Ц К без протоколу? Тоді поки не вставайте із стільця та переводьте подих, бо маємо ще одну вражаючу новину. А саме, Кабмін постановою номер дванадцять сімнадцять від двадцять другого жовтня двадцять четвертого року вніс зміни до порядку організації та ведення військового обліку щодо запровадження електронного обміну даним між Т Ц К, Нацполіцією та С Б У стосовно осіб, які порушили правила військового обліку та законодавства про мобілізацію. Тож далі коротко та по суті розповім, з якою метою зроблені ці зміни та які вони матимуть практичні наслідки для військовозобов'язаних чоловіків. А щоб знати, як захистити свої права під час проходження та оскарження В Л К, при спілкуванні з Т Ц К, при огляді водія на стан сп'яніння, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Із розшуку Т Ц К одразу в армор. Як відомо, усі персональні дані призовників військовозобов'язаних та резервістів містяться в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, внесенням яких займається Т Ц К. Взагалі вони його ведуть. Окрім персональних даних, у реєстрі міститься також інформація про надсилання повісток, а також відомості про притягнення е, певних осіб до відповідальності за статтею двісті десять або двісті десять із значком один КУпАП та інформація щодо осіб, які перебувають у так званому, ну, розшуці. Згідно чинного законодавства, затримання та примусове доставлення осіб, які перебувають у розшуці, може здійснювати виключно поліція. Процедура, процедура була прописана постановою номер п'ятсот шістдесят, відповідно до якої керівники Т Ц К зверталися до поліції у письмовій або електронній формі. Технічної ж можливості автоматичного обміну інформацією між цими реєстрами, тобто Т Ц К та М В С, стосовно розшуку осіб просто не було. Водночас із жовтня та до кінця року повістки про виклик до Т Ц К заплановано надіслати, як ви знаєте, близько дев'ятсот тисяч військовозобов'язаних. Нагадую, що повістка про виклик Т Ц К до Т Ц К вважається врученою незалежно від того, чи була вона отримана громадянином особисто. Одночасно депутати ж розглядають зміни до Кодексу про адмінправопорушення, про які зазначав у своєму попередньому відео, варто вам його все ж таки переглянути. Таким чином, у найближчі місяці до відповідальності за порушення правил військового обліку може бути притягнуто понад півмільйона чоловіків, бо у єдиному державному реєстрі призовників буде зазначено, що вони перебувають у розшуку Т Ц К за ухилення від мобілізації, а штраф може виписуватися, якщо депутати проголосують за відповідні зміни, заочно. Постає питання, Як передати інформацію поліції про таку величезну кількість осіб? Саме тому прийняті урядом зміни якраз і оптимізують та прискорюють надання поліції інформації про осіб, які перебувають у розшуку. Саме постановою цієї номер дванадцять сімнадцять впроваджується електронна інформаційна взаємодія між єдиним державним реєстром призовників військовозобов'язаних та резервістів та єдиною, е, е, електронною інформаційною системою ем ве ес, внаслідок чого відомості про осіб, які розшуковуються Т Ц К, будуть автоматично надсилатися та включатися у єдину інформаційну базу ем ве ес. Простіше базу армор. Які це буде мати наслідки для громадян? Електронний обмін інформацією між Т Ц К та поліцією надає можливість передати дані стосовно величезної кількості осіб, хоч півмільйона, хоч п'ять мільйонів. Скільки осіб Т Ц К оголосить у розшук, стільки автоматично буде передано у базу армор. Якщо поліція зупиняє перехожого або водія, то під час перевірки документів, ну, вони завжди перевіряють відомості про особу по базі армор. До речі, сам громадянин може і не знати про те, що перебуває у розшуку, оскільки повістку не отримав, а адміністративна справа стосовно нього розглядалася Т Ц К заочно. Але за наявності в базі армор відомостей про розшук цієї особи Т Ц К, поліцейські у безумовному порядку можуть затримати особу таку та доставити до найближчого Т Ц К. І не забувайте, тим, хто поставить у коментарях питання протягом наступних тридцяти хвилин, відповім обов'язково. Більше корисної інформації в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат. Цікаво? Ставте вподобайку. Всім дякую за увагу.